Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву комаху. Богомоли – шестиногі безхребетні з екзоскелетами, сегментованими тілами та зчленованими ногами. Їхня головна відмінна риса – передні ноги, які зазвичай підняті і знаходяться під головою, створюючи враження, ніби комаха молиться. У богомола довга грудна клітка, через що складається враження, що має довгу шию. Передньогруди або задня частина грудної клітки дуже гнучка, тому богомол може повертати голову та передні кінцівки, не рухаючи іншою частиною тіла. Це єдині комахи, які мають таку здатність, причому деякі види здатні крутити головою на сто вісімдесят градусів. Існує понад дві тисячі чотириста видів богомолів. Оскільки існує так багато різновидів, є багато відмінностей за розміром та кольором. Комахи можуть бути зеленими, коричневими, білими та навіть рожевими і мати довжину від трьох з половиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Більшість видів мешкає у субтропічних, тропічних та помірних регіонах. Багато хто з них зустрічається в Середземномор'ї, Африці та Азії, хоча зміна клімату розширила їх місце існування. Деякі види завезли до нових регіонів як спробу боротьби зі шкідниками. Їхня голова має трикутну форму з двома великими складними і трьома простими очима, що забезпечують широкий огляд. Передні кінцівки мають шипи. Це життєво важливо, тому що його передні ноги є основним інструментом полювання. Богомол накидається на здобич передніми кінцівками з шипами, схожими на ікла, перехоплюючи її всього за п'ятдесят-сімдесят мілісекунд, приблизно в шість разів швидше, ніж моргання ока. Шипами хижак протикає жертву, знерухомлюючи її. У той же час, як у більшості видів є лише кілька шипів, у деяких їх налічується до тридцяти штук. Шипи допомагають і при перестрибуванні з однієї гілки на іншу. У деяких видів богомолів є крила. Існує чотири категорії богомолів за типом крила – довгокрилі, короткокрилі, рудиментарнокрилі та безкрилі. У крилатих богомолів передній ряд крил працює як камуфляж і є щитом для тонких задніх крил. Хоча у самців та самок є крила, самки богомолів зазвичай не літають, оскільки вони надто важкі, щоб крила могли їх утримувати.
Богомоли-мисливці, які зазвичай нападають із засідки. Від природи вони добре замасковані. Комахи бувають у формі листя, паличок та гілок. Наприклад, квіткові богомоли виглядають настільки переконливо, що комахи нічого не підозрюють, приходять збирати з них нектар і стають обідом. Богомоли їдять інших тварин, причому вони їдять здобич живцем. Їх основними джерелами їжі є інші членистоногі комахи, павуки, жуки, цвіркуни та коники. Деякі більші види богомолів полюють на рибу, жаб, ящірок та дрібних птахів. У таких видів особливо великий кишечник, у якому можна зберігати їжу для подальшого перетравлення. До того ж вони мають величезні й досить сильні щелепи, що дозволяють розривати здобич на дрібні шматочки. Богомоли – улюблена їжа жаб, ящірок, птахів, хамелеонів, павуків та шершнів. Вогняні мурахи – особливо грізний ворог, оскільки вони працюють спільно, вони без проблем убивають богомола. Витягнуті передні кінцівки комахи не дуже корисні проти однієї мурашки, не кажучи вже про десятки особин, що виділяють отруту, що паралізує. Вогняні мурахи заморожують богомола на місці і пожирають його роєм, не даючи йому втекти. Богомоли мають унікальні способи захисту від хижаків. Різні види богомолів мають безліч унікальних пристосувань, які допомагають їм ховатися від хижаків або відбиватися від них у різних умовах. Найкращий їхній захист – камуфляж. Багато богомолів зеленого або коричневого кольору, тому вони ідеально зливаються з листям і гілками. Інші мають рожевий відтінок, що імітує пелюстки орхідей. Деякі богомоли дуже плоскі, тому вони практично не відкидають тіні, отже їх ще важче побачити. Репродуктивна система – одна з головних речей, яка жахає людей в цих істотах. Богомоли виявляють сексуальний канібалізм, а це означає, що самка з'їдає партнера після або навіть під час процесу спарювання. Цикл спарювання починається восени в помірному кліматі або відбувається цілий рік у тропіках. Коли самка готова до спарювання, вона виробляє феромони для залучення партнерів. Самці наближаються, але зазвичай поводяться обережно, адже самці богомолів менші за самок, а самкам потрібно багато енергії для виробництва яєць. Якщо вони вбачають у самці джерело їжі, а не потенційного партнера, вони з'їдають його, перш ніж він отримує шанс спаритися.
Самка відкладає до чотирьохсот яєць. Яйця богомола відкладаються в пінявому, коричневому секреті, який називається отека, яка стає твердою і захищає яйця від пошкоджень та хижаків. Більшість видів гине незабаром після кладки яєць, але деякі можуть охороняти та захищати потомство до того, як воно вилупиться. Яйця богомолів залишаються в отеку восени та взимку і вилуплюються навесні у вигляді німф. Німфи дуже схожі на дорослих богомолів. Вони линяють від п'яти до десяти разів, перш ніж досягають свого дорослого розміру. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.